Так, сьогодні закінчився вже майже восьмий вечір наш на Lanzarote. Ми йдемо зараз перед вечерею у фітнес-зал і потім на вечерю. І ось так закінчиться наш сьогоднішній день. Завтра неділя. Значить, і завтра ми плануємо, плануємо е, поїхати, взяти машину і десь поїздити по острову.
Я ще не хочу лягати.
І, можливо, дроном вдасться щось познімати. Так, тут погано видно, так що йдемо в фітнес-зал.
Де ти? А, де ти фі?
Ой-ой-ой, який величезний!
Ей.
Ой, ой, величезний!
Ножок, ножок.
Ой-ой-ой, який тараканістій. Пристав палець до нього, щоб було видно.
Не хочу.
Ну я хочу, щоб...
Мені бридко.
Ось палець, дивіться. Ой. Ой!
Пішли, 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 пішли.
Тут якась матка, слухай. Це, коротше, як цілий мізинець. От це є цілий мізинець, уявіть собі. Так, ми йдемо в зал. Зараз побачимо, чи там багато людей. Бо взяли з собою колоночку, щоб займатися і слухати музику. А я зараз вам познімаю вправи, які можна робити в тренажерному залі після операції і після цієї операції на голові, якщо пройшло вже три місяці. Зараз я вам ті вправи покажу, що можна робити. Можна буде зняти відео. Ти зараз мене будеш знімати, які я буду робити вправи для реабілітації після краніотомії. Перед тим, як починати робити такі вправи, то обов'язково треба зробити невеличку зарядку. А зарядка у мене є на каналі, ви подивитеся, яку треба зробити розминку. Потім на таких тренажерах треба вибрати самий найменший режим і ось тако помаленьку ходити. Я думаю, що на кожному тренажері треба походити по дві хвилини. І ось таким темпом не сильніше, тому що після такої операції не можна зразу так сильно нагружати. На цій біговій доріжці треба починати ходити хвилину в такому темпі, наступну хвилину трошки в швидшому, і ще хвилину ще трошки швидшому. Тобто переключаєте собі, оце є перша швидкість, потім включаєте собі другу швидкість І потім включаєте собі третю швидкість. Дуже добре такий тренажер, щоб ноги догори піднімати. Ось такий. І тут теж не треба швидко крутити, все помаленьку. Тому що потрібно поступово додавати якоїсь швидкості, сили фізичної, бо інакше може бути якесь ускладнення. Все треба робити помаленьку. Дуже добре, якщо би був такий тренажер, і тепер тренувати м'язи спини і ягодиць. Ось в такому темпі хвилинку-дві, не більше. Остання вправа. Можете собі так походити. Раз, два, три, чотири. І так, три хвилинки походити. Це теж додасть тонусу. І все вистачить. Для такої, як я, після операції, цього вистачить. Отже, усім здоров'я, не хворіти і всім миру. Дякую за увагу. У залі є туалет. Є відкрита шафка, тут можна брати салфетки собі, все, що вам не вистачає, все відкрито, ніхто нічого не ховає. Туалет жіночий, чоловічий і помити руки. Все можна. Так що все добре. До речі, мило повністю є, налите. І салфетки білі теж є. Зараз подивимося, чи є в туалеті папір. Ой, як тут пахне, і є в туалеті папір. Все є, прекрасно. Гарні доріжки. Можна вечором тут собі гуляти, бігати по доріжках, бо зробили таку спеціальну форму готелю, що навколо готелю по доріжках можна бігати. Басейн гарно освітлюється вечором. Вони за ніч його дезінфікують, а зранку прибирають, з дна все очищають. Все дуже гарно. Молодці. До речі, в готелі чисто, все прибирають, постіль міняють раз в три дні. Все чудово. Але про готель я ще вам більше розкажу в наступних відео.